Вітаю всіх, шановні глядачі-підписники. Сьогодні ми знову будемо з вами читати твори Михайла Михайловича Коцюбинського.
Місяць за місяць пішов
І сьогодні познайомимося одним із творів Ціпов'яз. П'ятизлотник. Зараз я його знайду.
Нам так що прийшов з цього зразу. Думаю, це якась помилка, треба розібратися. Ну, він грає головну роль. Це дуже смішно. Дай негайно Артему трубку. Добре, зараз.
Отже, Ціпов'яз.
Спостерігала за вами на майданчику.
Тихою ходою, ледве ступаючи натомленими ногами, по свіжій ріллі йшов за плугом парубок Семен Ворон. Сиві круторогі воли, помахуючи рогатими головами, поспішалися з гори в долину на спочинок, бо Семен нині трохи припізнився, дорюючи панський лан. Справді було не рано. Осіннє сонце давно вже сховалося за горою і забрало з собою проміння. Лиш холодне небо кидало на чорну землю блакитне сяйво, дихало холодом і, во... і вогкістю. Сумна та непривітна картина була перед очима в Семена. Справа й зліва, скільки оком захопиш, чорніли свіжою ріллею зоряні на зяблю гори. А в ярах та видолинках було ще чорніше, ще сумніше. Десь далеко край небосхилом здіймалася сива імла, виповняла повітря, чорними ярами покотився білий туман, одежа вкрилася дрібненькою росою. Вогкий холод зціплював кров у жилах, доймав до костей, вгорі темне, непривітне небо, долі холодна, мокра земля і більш нічого, і втома від цілоденної важкої праці, і холод, і вся сумна картина мимохідь насували мрію про теплу хату, гарячу страву, суху постіль, а Семенові якраз треба було почувати в полі, ночувати в полі, укупі з нічліжанами такими ж наймитами, як і він, бо до економії було далеко. Так пан звелів, що парубки не згаяли часом якої годинки. Семен, важко зітхнувши, згадав про се і поспішився за волами, що саме збігали з гори в долину, де табором розташувалися на ніч парубки.
Семен розпряг волів, пустив їх на пашу, а сам примостився біля парубків. Нічліжани вечеряли, чим хто мав. Страви не варили, багаття не розкладали, бо лісу не було поблизу. Семен витяг з торбинки хліба кілька яблук і намацав на споді шматок сала, котрого він не клав туди. Домна промайнуло в голові його, і він почув, що якийсь промінь зігрів його серце, осяяв пітьму, що оповила долину, розвіяв густий туман. Та се його Домна піклується про його. Сирота, наймичка, що служить разом з ним у дворі, його люба Домна, що незабаром стане його вірною дружиною, бідна дівчина, скільки вона горя прийняла від тих самих панів, на котрих робить, скільки напруги. І чому вона мусить так тяжко працювати на шматок хліба, той гіркий та солоний шматок, коли паночка, дочка дідича, живе в розкоші, нічого не роблячи? Чому вона родилася бідною мужичкою? Чому не паночкою? Чому в них така неоднакова доля? Семен стривожився. Він помітив, що з ним починає діятись те, чого він так боявся, дурні думки, як він називав їх, дурні питання, на які він не вміє дати відповіді, починають мучити його, заколочувати спокій, гнобити серце й мозок. Хай йому цур, сплюнув Семен і рішив відкарстатись від дурних думок. Він глянув на зоряне поле, на зоряне поле і сливи силоміць напрямив свої думи на щоденну роботу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.